В попередньому відео я показував, наскільки негативним для нас є, для жінок точніше, є вплив бюстгальтеру, особливо коли є тяж... туга фіксація. Сьогодні хочу показати, наскільки неефективним насправді є для нас еластичний бінт і що взагалі не потрібно ним користуватися, коли у вас щось болить. Еластичний бінт, він створює фактор тиску. Фактор тиску – це, це той сигнал, який зменшує сигнал больового рецептора. Коли ви вдаряєтесь, наприклад, головою в щось, да, ви одразу берете і притискаєте рану, і у вас біль стає легшим. Те саме робить і бінт, коли він фіксує суглоб, наприклад, або фіксує якусь тканину. Отже, давайте подивимось. Вгору. Чудовий тонус коліном до себе. Чудовий тонус. Ще разочок. Нормотонічний. Ще раз. Нормотонічний. Я буду дивитися чотириголові м'язи. Чотириголові м'язи вгору. Медіально і латерально. Стабілізатор. І подивимось підколінний м'яз, який входить до групи м'язів-стабілізаторів колінного суглобу. На себе, всередину. Утримай. Кам'яний. Беремо маленький шматочок еластичного бинта. Уявимо, що у нас болить коліно, і від натягування стає легше. Але насправді, от ми зараз... Ні, зачекаємо. Зачекай, чекай, постав ножку. От ми мотнемо наше коліно. Я не сильно стискаю, просто, ну, цього, цього навіть достатньо буде. Ось еластичний бінт. Коліном до себе. Ще раз. Не кидай, гарно поберись. Все. Коліно вимкнулося. Вгору. Все. Абсолютно середину вгору. Все, вимкнулося. Що ще зробимо? Підколінний м'яз. Середину. Утримай. Утримай. Все. Всі м'язи вимкнулись ноги. Відповідно, вам ніби стає легше. Але насправді все навантаження з головних стабілізаційних м'язів йде геть. І навантаження просто переноситься всередину, в суглоб. Ви травмуєте таким чином суглоб. В самій середині, в глибині, там всі м'язи-стабілізатори, вони не можуть тримати. Їхня задача, їхнє головне завдання – тримати, а не виконувати рухові акти. Ну, відповідно, у вас суглоб отікає, там збільшується ще більше тиску, воно ще більше болить, викликається дестабілізація, суглоб просто руйнується. Тому не використовуйте еластичний бінт для того, щоб допомагати вашим суглобам. Таким чином ви лише нашкодите самі собі.
Так реально, вот ты говоришь, поборись, а оно не, не дает. Вот ты чуть нажимаешь, я уже, ну, я давлю, оно все равно обратно.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і слідкуйте за новим матеріалом, як не нашкодити своєму здоров'ю. Дякую.